Кумедні історії мийників вікон. Мій дядько працював мийником вікон. Він побачив, як в офісному приміщенні на людину впала шафа. Мужик хотів дістати якісь папки з верхньої полиці і перекинув усе на себе. Дядько запитав, чи потрібна йому допомога. Він сказав, що сам вибереться. Я застукав одного відомого спортсмена не з дружиною. Потім мене змусили підписати угоду про нерозголошення цього факту. Мив вікна в одній будівлі раз на 2 тижні. В одному приміщенні були маленькі цуценята, і я спостерігав, як вони ростуть. Коли залишилося одне цуценя, я зв'язався з господарем і попросив, щоб він віддав мені його. Тепер зі мною живе дівчинка на ім'я Холлі. Мій дід зустрів мою бабусю, коли працював мийником вікон. Він написав свій номер просто на вікні її кабінету і розраховував, що вона зателефонує. Вона зателефонувала. Вони зустрілися, і через місяць він зробив їй пропозицію. Вони прожили разом 60 років. Під час навчання в коледжі я шукав роботу і відгукнувся на пропозицію попрацювати помічником мийника вікон. Це був якийсь мутний тип. Він сказав, щоб я представлявся клієнтам його племінником. Ми ходили районом і мили вікна одноповерхівок. Потім їхали в його вантажівці, що розвалювалася. Він жував тютюн і спльовував його під ноги. Потім намагався не заплатити, сказавши, що цей день був випробувальним терміном. Це був дуже дивний момент у моєму житті. Моя подруга вийшла з душу і сіла, в чому мати народила, за комп'ютером. А в цей час два мийники вікон виконували свою роботу. Вона обернулася на шум, побачила двох мужиків, завищала і втекла в душ. Потім дзвонила в компанію, хотіла поскаржитися, але їй сказали, що вони заздалегідь вивісили оголошення, і вона, мабуть, його не помітила. Я мийник вікон. Мене завжди дивували відбитки губ на вікнах громадських будівель. Якби ви знали, якою ганчіркою я мию вікна і до чого вона до цього торкалася, ніколи б так не робили.
Відвідував бабусю й дідуся, які жили у висотці. Стояв впритул до вікна і дивився, як два хлопці його миють. Вікна були дзеркальними, і я думав, що вони мене не бачать. Але я не врахував, що відбивна здатність сильно залежить від зовнішнього освітлення. Вони прекрасно бачили мене, але займалися своєю роботою і не звертали уваги. Дядько працює мийником вікон. На останньому поверсі будинку мешкала мила старенька з песиком. І дядько часто базікав із нею просто через вікно. Так тривало майже рік. Чергового разу він не побачив стареньку, тільки собаку. Він вимив вікно, постукав у нього, але ніхто не вийшов. А за 2 дні керуючий сказав, що старенька померла, і попросив дядька прилаштувати собаку. Дядько взяв пса до себе. Це було 10 років тому, і в нього досі живе тер'єр на прізвисько Гарбузик. Працюю фельдшером. Мені зателефонували, що якийсь мийник вікон виробляє на висоті акробатичні трюки на страхувальних тросах. Я виїхав разом із поліцейськими. Ми запитали, чи все в нього гаразд. Хлопець відповів, що раніше був альпіністом і просто дуріє. Мив вікна в інтернаті, у якому й працював. Бачу через вікно хлопця. Він теж мене побачив, повністю роздягнувся, ліг на ліжко і почав бити себе долонями по лобі в такт музиці, яка гуркотіла в його кімнаті. Я знав, що він довбанутий, але навіть для нього така поведінка – це занадто. У моєму житті точно не відбувалося нічого подібного. За багато років роботи мийником надивився всякого. Особливо вражали деякі офісні панянки, які писали записки з усілякими непристойностями, розстібали ґудзики на блузках, задирали спідниці. Не знаю, що їх так заводило. Може, мій червоний робочий комбінезон? Чи робили так просто від нудьги? Мив вікна в шестиповерховій будівлі. Дістався офісного поверху, де в кожного начальника був свій кабінет. Переходжу до вікна кабінету гендиректора і бачу, як він снюхує з журнального столика доріжку білого порошку. Потім він підняв голову, і наші погляди зустрілися. Ми секунд 10 дивилися один на одного, потім я продовжив свою роботу. Я нікому не розповідав про цей випадок і в директора ніколи не питав, що він нюхав. Коли звільнився, директор подарував мені конверт із $200 і зарядку на сонячних елементах, яку робила наша компанія.
Було кілька кумедних моментів. Хлопець із дівчиною бухали і запропонували мені приєднатися. Потім хлопець простягнув у квартирку пляшку вина. В одній кімнаті я побачив на столі великий аркуш паперу. А коли придивився, то зрозумів, що це полотно з нерозрізаними 100-доларовими купюрами. Найбільше мене тішили тварини. Кішки і собаки скачуть по підвіконню, намагаючись зловити мою ганчірку або щітку. Коли мив вікна в дурці, пацієнти показували на мене пальцем. Вони не могли зрозуміти, що це за хлопець на мотузці за вікном. Медперсонал їх заспокоював. Коли до нас надсилали мийників вікон, ми вмикали фільм для дорослих і всім офісом сідали його дивитися. А екран телевізора був прямо навпроти вікна. Гадаю, мийники були шоковані. Мій хлопець мив вікна у висотці і часто розповідав про божевільні речі, які творили перед ним жінки. Скло дає їм відчуття безпеки, і вони роблять те, на що ніколи не наважилися б за інших обставин. Вони зображували стриптизерок і актрис дорослих фільмів, усіма силами привертаючи увагу робітників. Навіть те, що в мого хлопця була обручка, їх не зупиняло. Навпаки, коли він показував їм її, деякі дами починали старатися ще старанніше. А ще він розповідав, що коли мили вікна в дитячій лікарні, їх вбирали в костюми супергероїв, щоб підняти дітям настрій. Під час навчання в медичному коледжі я проходив практику у відділенні психіатрії місцевого госпіталю. Розмовляв із пацієнтом, у якого була підозра на шизофренію. А він сказав, що якісь люди на мотузках за вікном хотіли потрапити в його палату і викрасти його. Палата була на шостому поверсі. Я записав усе і пішов далі в обхід. Хвилин за 30 в одній із палат бачу, як за вікном зверху падають мотузки і спускаються мийники вікон. Виходить, той пацієнт не брехав. Я щодня почуваюся трохи винуватим, що заважаю нічого не робити офісному планктону. Вони всі сидять у соцмережах, на Ютубі або гортають новинну стрічку. Щойно бачать мене, одразу зображують роботу, відкривають на моніторах таблиці Excel. Хлопці, та мені пофіг, чим ви тут займаєтеся. І я не побіжу здавати вас начальству. Робіть, що хочете, і не звертайте на мене уваги.